Харківський дипломатичний клуб уже не один рік партнер філії Національного олімпійського комітету в Харківській області, і ми проводимо щомісячно заходи по відзначенню кращих спортсменів Слобожанщини, які відзначаються відповідними нагородами. Дуже добре, що сьогодні тут чемпіони Олімпійських ігор, чемпіони світу, Європи, починаючі спортсмени, їх тренери. Всі ми сьогодні говоримо про те, що треба створити умови для наших спортсменів і залучати до здорового образу життя, займатися фізкультурою.
Дуже приємно, що навіть у такі військові та важкі часи а, нас все одно проходять такі урочисті заходи. А, звичайно, трішки вони по-іншому, але все одно сенс лишається такий, як є, вшанування спортсменів а, та тренерів, звичайно. І тому це надзвичайно приємно.
Сьогодні в Харківській області дуже добре розвивається олімпійський рух, відзначає всіх спортсменів. І це надихає на майбутні перемоги на всіх чемпіонатах України, Європи, Олімпійських іграх.
Бажаю всім нових перемог на благо Харківщини, на благо України. І ми з гордістю будемо чекати на п'єдесталах світових змагань наших спортсменів, в честь яких завжди звучить гімн України і в честь яких піднімається прапор України. Слава Україні!